Якби я знала це раніше, зекономила б багато часу та грошей. Якщо яблука починають гнити чи опадати ще зеленими, це сигнал, що дерево хворіє або страждає від шкідників. Найчастіше причина парша, плодова гниль або яблунева плодожерка. Також винен може бути надлишок вологи чи нестача калію та кальцію. Гнилі плоди потрібно обов'язково зібрати і знищити, щоб інфекція не зимувала. Восени обробіть яблуню трьохпроцентною бордоською рідиною, а навесні препаратом від грибкових хвороб і шкідників. Ґрунт під деревом перекопати та внести золу чи калійно-фосфорні добрива. Так ви врятуєте врожай і наступного року яблук буде значно більше та смачніші. А ви знали про це чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях.